Вони ж вибухали десь в Київському районі. Ми ще чекали, а потім вони почали ближче-ближче гудіти. І вже коли прямо над домом ми собаку, котів і в коридор просто сховались за стінкою, пригнулись, ну і воно шарахнуло так. Це було десь в 37 хвилин, в 39 я набрала швидку вже, сховала котів, тобто все, все. Машини нема, вікон нема. Ми живі, тільки там трошечки покололо. Перше було, це була ракета «Фокстрот». Це був ще початок повномасштабного, це був березень. Потім в квітні того ж року це була дитяча площадка. І от зараз третє. На наступному тижні день народження. Може, то другий день народження.
Присаживайтесь на готовочку.